Ввечері 18 серпня свист і, короче, як прилетіло тут. Ну, в общем, ужас. Выскочили, начали рятувальну операцію. Типа всі, всі живі, не живі. Ну, в общем, злякався, під кровать забився, сидів. Но не убежал, двери ж не было, мы ж в подвал побежали, потому что думали, повторный будет взрыв. Ой, ну, в общем, прибежали, тут же двери валяются. Он даже еще здесь на этой стороне, он видно даже, как по ним топтались, он ногами бегали. Крышу снесло, не знаю, сейчас пока дождей нема, пока еще можно жить.
Ми в цей час спали, ми лежимо, чоловік каже: "Чуєш?" Чую, я тільки на ліжко піднялася, як бабахнуло, зарєво таке на весь світ. Я думала, що у нас перед будинком бабахнуло, а воно трухануло, малий скрикнув, злякався, мама, ми вибігли в коридор. Після цього струсу страшно було вчора ночувати, тільки почали стріляти, летіть шахед, то ми все, що в руки, і в гараж побігли. Опа, сюди трошки підходь. Давай зачекаємо трохи, бо там трактор. Сидимо поки що до останнього, тому що нема за що і куди їхати. Треба виїжджати туди, де можна влаштуватись на роботу, ну, і оформити дітей на навчання. А так, щоб просто виїхати в якесь село, там, де ми зовсім будемо відрізані від усього, то теж не дуже гарно.